В той час, коли у Полтаві всіх охоплює паніка від снігового колапсу, ці хлопці радіють. Озброївшись лижами та сноубордами, спортсмени перетворили негоду на зимовий відпочинок. Професійні спуски їм замінив спуск із білої альтанки.
Коли випав сніг, то на автомобілі важко добиратися до місця там, де ми відпочиваємо. В зв'язку з цим ми можемо тільки доїхати, ну, до цього місця і хоча б попробувати, що тут звідси, з цього вийде.
Олександр Синьолиций – досвідчений сноубордист. Цьому виду спорту він присвятив уже 6 років, тож випробував на власному досвіді гірки різної висоти. Він каже, катання з альтанки для всіх новація і зовсім інші враження. Лижник Сергій Гуменюк поділяє думку спортсмена. Каже, не щороку полтавська зима дозволяє такі розваги.
Очень интересно, новые впечатления, потому что это город, это как бы снег, по которому еще никто не катался. Ты катаешься в центре города.
І мені дуже подобається, я справляюся, я беру лопату, розчищаю на своєму подвір'я, біля своєї роботи, і природа дає отакий шанс покататися в неочікуваних місцях.
Втім, спортсмени застерігають аматорів та дітей втримуватися від подібних розваг, адже спуск, кажуть, не оснащений тут для безпечного катання, щоб раптом веселощі не перетворилися на травмування.
Скажімо, ну, слабенький, в ньому мало швидкості і, ну, вузенький він.
У хлопців же настрій гарний. Вважають, у всьому, що відбувається навколо, треба бачити позитив. Вони радять полтавцям не засмучуватись через мороз та снігопади, а навпаки, отримувати задоволення від зимових дарунків природи.